ЦВК залишилося порахувати голоси якихось 19 дільниць, усі з 59-го округу на Донеччині. Роботі тамтешньої комісії перешкоджали невідомі зі зброєю. Клопіт дійшов президента. Петро Порошенко викликав на килим очільника Центральної виборчої комісії, прем'єра і силовиків.
Вже, я так розумію, майже 10 днів після виборів. І декілька, півтора десятка дільниць на 59-му окрузі вже з понеділка до четверга тримають завершення всього електронного підрахунку, попереднього підрахунку голосів. Моє абсолютно тверде переконання, що це є неприпустимо.
Голова Центрвиборчкому Михайло Охендовський виправдовується, мовляв, ЦВК не всесильна, просить допомоги.
Тут яскравою ілюстрацією є та ситуація, яка склалась в 59-му окрузі. Робота окружної виборчої комісії до цього моменту залишається заблокованою. Ми сподіваємося, що завдяки зусиллям колег з МВС і Служби безпеки України найближчим часом, вже сьогодні, окружна виборча комісія зможе працювати без зовнішнього тиску.
Нагадаю, Центральна виборча комісія зобов'язана визначити підсумки парламентських виборів до 10 листопада.